Штанішки, які коштували 15 тисяч гривень. Володька! Щоб ви собі розуміли, за 15 тисяч гривень можна купити телицю. Телицю! Так як була Чорна п'ятниця і супер акція, я вицепив ті штанішки за 3900 гривень, бо ще розраховувався картою, і там 5% додаткова знижка. Отако. Міряємо. Ну, солідол, Володька, ну ти шо? Ви спитаєте, чого вони такі дорогі? Тут є, Пума зробила свою таку фішку. Оце з смаком клубнички. Коротше, ззаді є в них тут така фігня. Коли ви десь легесенько підпукуєте, воно пахне клубнікою. Тому, друзі, якщо ви десь зі мною і почули запах клубніки, знайте, що це не зовсім запах клубніки. От такі тренди, от такі реалії.